Що, друзі, сьогодні у мене наступна іграшка, це таємний процес, ось такий підбір бісеру. У мене ще є тут деякі кольори бісеру. Це надіслав мені дизайнер схеми.
Якщо ви бачите це відео, отже, дизайнер Ганна зробила анонс на своїй інстаграм-сторінці. Нарешті я можу похвалитися, що таке вишивала.
Друзі, перший елемент відшила. Ось так він виглядає на сонечку, блискучі такі кольори. Зараз, використовуючи палетку від королеви, почну відшивати далі елемент. Так, це комбінована вишивка, тут буде і бісер, і хрестики.
І ось нарешті я можу презентувати господиню наступного року. Ця іграшка – це колаборація двох молодих дизайнерів. Вже відомої нашої вишивальної черепашки Оля зробила схему у хрестиках та презентувала її в Інстаграм. Ганна переробила змійку у бісері, змінила трохи схему, тому що використовується бісер у змійці та у шляпці іграшки. Тож вийшов такий чудовий продукт – комбінована вишивка хрестиком та бісером. Я пропоную вам дивитися за відшивом, як з'являється наша господиня року, які в неї проробка чешуйок, як вона справжня, і в іграшки є такий 3D-ефект. Ось так виглядає моя зворотня сторона. Намагалася я не робити протяжки, важкувато вишивати на дерев'яшці, тому що я давненько такого не робила, а тут ще й бісером, і хрестиком. Ну, хрестиком в мене вийшло швидше відшити, як ви бачите, а бісер я поступово заповнювала порожні ділянки. Складністю першого відшива було те, що розробка була ще сира, ключ не був затверджений, і по ходу відшиву я зверталася до дизайнера, бо мені було надіслано більше кольорів бісеру, ніж за ключем. Доводилось по кожному кольору питатися, чи замінювати, чи лишати той, який є, але ж результат вартував тих зусиль. Мені подобається на цьому етапі, що ви бачите зараз. Ось так виглядає моя <laughs> організація. Все на силіконовому килимку. Вишивала я в руках, нікуди іграшку не закріпляла, тому що боялася, що може щось відламатися.
Вишиваю я за електронною схемою в PDF форматі. Це складність, з якою стикнулася. Незручно слідкувати, не закреслювати, всі ми звикли до саги. Мабуть, треба було і роздрукувати, і закреслювати собі відшити. Але я знайшла таку закладинку від чарівної країни і слідкую за рядками по ній. Поки що помилок в мене не було. Те, що я помічаю, швиденько розпускаю. Розпускала я тут нитками, вишивала і пику, а треба було бісером білим, то відшила. Камера не передає кольори, вони дуже класні. Мені подобається результат, сподіваюся, вам це сподобається, ця іграшка. Ще будуть вишиватися сніжинки, ось там на задньому фоні блискучі нитки. Це ми вже будемо вирішувати з дизайнером, якого кольору ці сніжинки будуть.
Ну все, таке довге включення за весь час відшила ці іграшки. Я пішла далі працювати. Ці кадри поки що будуть в архівах, поки не вийде анонс. Перепрошую, хто хотів бачити швиденько результат, але такі умови. Все, до нового включення. Хлопці та дівчата, моє нове включення з таємним процесом. Ура! Ура! Я завершила всі бісеринки, всі хрестики. Помилок не було, вишивала за схемою. Ось така в мене зворотня сторона, зараз покажу. Не дуже охайно, але вишиваючи в три нитки, і не буде кращого результату. Задоволена. Ось так переливається бісер. Сподіваюсь, дизайнеру буде до вподоби результат, тому що по ходу п'єси ми підбирали бісер. Ось така пика усміхнена в цій змії. Ще тут треба вишивати металіком, блискучими ниточками сніжинки. Це я зроблю вже без вас. Зараз зроблю гарні фото, надішлю дизайнеру в Інстаграм. Похвалюся, я молодець. За 2 дні відшила таку здорову роботу. Треба позбирати залишки бісеру. Були такі природні загублені бісеринки. Ну, це небагато їх там. І покажу все разом. Не знаю, коли покажу вам я цю іграшку, але зараз сьогодні яке? 11 жовтня, 23:10 на годиннику. Починала я її 10 жовтня, коли отримала посилку. Тож можете вітати мене з фінішем. Чекайте, вже буде оформлено зі сніжинками.
Ось нарешті фінальний результат. Господиня року готова. Відшита нитками DMC в 3 складення, тому що в 2 не перекривалась основа, бісер, а також металік. Металік мені надав дизайнер, я не знаю, що то за колір, який номер. Можете все це запитати в неї, я залишу посилання в описі до цього відео. Сподіваюсь, Ганна вам швидко відповість щодо комплектації, вартості тощо. Я не клеїла на задню сторону фетр, тому що я себе знаю, можу зіпсувати на фінальному етапі. Це я довірила дизайнеру. Зібрала всі залишки матеріалів, бісеру, ниточок, металіку і надіслала в такій коробці. Ось так виглядає комплектація, знизу фетр та змійка. Я знаю, що посилка доїхала цілою, змійка опинилася у руках власниці, і я цим задоволена, свою роботу я зробила. А вам дякую за увагу. Пишіть в коментарях, як вам ця іграшка. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі у нових відео. Па-па!